Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ліхтарик ArmyTek Vizard C два Pro Max. Я вважаю, що це один із найпотужніших ліхтарів зараз на ринку. І один із самих надійних. Але спочатку розкажу вам про сам бренд. ArmyTek – це канадська компанія, заснована у дві тисячі десятому році в місті Онтаріо. Вони спеціалізуються на виробництві високоякісних тактичних, налобних, підствольних і різних інших видів ліхтарів. Їхня продукція створюється за участю інженерів з військовим і космічним досвідом, уявіть, що робить ці ліхтарі надзвичайно надійними, міцними, витривалими, ударостійкими, водонепроникними. Сьогодні я поділюся чесними враженнями про Vizard C два Pro Max після місяця активного використання. Використовую я цей ліхтар на роботі, в рибалці і, ну, звичайно, в повсякденному житті. Чи вартий він своїх грошей, чи потрібен він взагалі, чи можна щось взяти собі попростіше. Про всі його фішки, функції та інші деталі розкажу вам у цьому відео. І так, дизайн і комплектація. Ліхтарик поставляється в отакій ось коробці, на якій розміщені, ну, всі дані про нього, вся інформація про режими, про потужність, про види кріплень і час роботи. Звичайно, сам ліхтарик. До ліхтарика під'єднується, ех, важко знімається, надійно кріпиться. Отаке залізне кріплення, воно може одіватися або ось сюди, або сюди. Я для себе обрав, що мені буде зручніше саме тут ось. Тут його і ношу. Далі у нас налобне таке ось кріплення. Кріплення у нас трьохточкове. Тут надійний фіксатор самого ліхтаря. І отак ось для ще більш надійної фіксації є таке кільце, але мені здається, що воно або порветься, або загубиться. І особисто від мене зауваження, що не можна зняти оцю центральну лямку. Скажу так, вона мені не дуже зручна, якщо в цьому пазіку можна її зняти, то тут ззаді прийдеться тільки розпорювати нитки. Я б користувався е, тільки оцією ось резинкою, без цієї верхньої. Мені б так би було б зручніше, але псувати і розрізати поки що мені не хочеться. Може, якесь інше кріплення знайду. Ну от, по кріпленню на голову в мене от таке ось зауваження. Далі такий ось чохол, в якому можна носити ліхтар. І мені він дуже подобається. Він компактний, зручний. Я його отак ось вставляю, щоб він був повернутий. Його можна в штани вставити, зафіксувати цим ось е, фіксатором.
Взагалі можна навіть світити, не виймаючи із цього чохла. Ось перехідник під батарейку вісімнадцять шістсот п'ятдесят стандартну, дві захисних резиночки ущільнюючих і інструкція з технічними характеристиками, різною інформацією. Одразу скажу, що без інструкції я б його і не вімкнув, бо специфікою ліхтарика є управління також не тільки кнопкою, а і цією нижньою кришкою фіксації батареї. Ну і, звичайно, магнітна зарядка, така вона зручна, і тут є на ній ось індикація рівня заряду і стану. І далі поговоримо про основну функцію, яку повинен виконувати ліхтар, це яскравість та режими роботи. На ліхтареві ArmyTek Vizard C два Pro Max встановлений потужний світлодіод Cree X H P п'ятдесят крапка два. Це дуже потужний і ефективний світлодіод, який забезпечує високий рівень яскравості та відмінну дальність освітлення. Цей ліхтар здатен забезпечити світловий потік, уявіть, до майже чотирьох тисяч люменів, що є просто неймовірно для компактного ліхтаря. У нього десять режимів роботи, включаючи турборежим до чотирьох тисяч люмен нагрівається, але світить дуже потужно. Середні режими від двохсот до дев'ятисот люмен. Це ідеально на кожен день на велосипеді і для походів. І економ режим п'ятнадцять люмен вистачає на багато годин автономності. Також є ультра низький режим, який може світити до двох місяців без підзарядки. Ну і звичайно режим стробоскопа, який вам допоможе не тільки влаштувати дискотеку на рибалці, а й подати сигнал СОС в надзвичайних ситуаціях, якщо це, не дай Боже, знадобиться. Далі поговоримо про автономність і зарядку. Е, ліхтар комплектується отаким ось акумулятором ємністю п'ять тисяч міліампер годин і стандарту двадцять один сімдесят. Також є можливість використовувати за таким перехідником батарею стандарта вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так, по автономності розказую. На максимальному режимі турбо, це у нас три тисячі вісімсот сімдесят люменів, ліхтар буде працювати три години п'ятнадцять хвилин. І після п'ятдесяти секунд він перейде в Турбо один режим потужністю одна тисяча двісті десять люменів.
Це потужний, це менш потужний. І в цьому режимі він пропрацює три години двадцять хвилин. Далі у нас робочий режим. Перший, другий і третій. Перший у нас сорок два люменя, він буде у нас шістдесят чотири години працювати безперервно. Наступний режим у нас сто сорок люменів, буде він працювати у нас двадцять одну годину безперервно. І третій у нас робочий режим чотириста двадцять люменів. Може він пропрацювати так сім годин безперервної роботи. Далі у нас режими світлячка. Ось нуль п'ять люмена зараз видає цей світлодіод. І ось трошечки потужніший на шість і п'ять люменів. Ще у нас є режим стробоскопа. Так ось він працює. Один режим на чотирнадцять годин його вистачить. І отакий другий режим вистачить його на дев'яносто годин. Ліхтар в комплекті поставляється з отакою ось магнітною зарядкою. Дивіться, якраз і вона під'єдналася. І дивіться, зараз вам покажу, в чому є специфіка використання цього, цієї зарядки на цьому ліхтарю. І що я казав, що управління виконується не тільки оцією кнопкою на головному, на головній частині, а й оцією ось кришкою. Дивіться, бачите, якщо у нас тут моргає, значить заряд не йде. Для того, щоб пішов заряд, потрібно на одну третину відкрутити кришку до того моменту, поки індикатор не буде просто горіти червоним кольором. І заряджати до того часу, поки індикатор не стане зеленим. Після заряджання ми закручуємо на одну третину оберта назад цю кришку, і ліхтар у нас працює. Для зарядки, ще раз нагадую, на одну третину відкручуємо проти годинникової стрілки. Все, ліхтар наш заряджається, буде заряджатися протягом п'яти годин, і нам хватить його цієї зарядки. Ну, мені хватило на місяць. Це я перший раз його за місяць поставив на зарядку. Про переваги і недоліки. Почну з переваг. Сподобалася найбільше це його потужність та велика автономність. Також порадувала водонепроникність, бо падав в воду, витримав, все нормально, і ударостійкість. Також хочу відмітити магнітну зарядку, яка, як на мене, здається зручною, інформативною і компактною. Також сподобалось, що в комплектації є чохол, кріплення на голову, кліпса, ну і, звичайно, зарядка. Безумовною перевагою є гарантія терміном десять років від виробника. Ну і як же ж без мінусів? Особисто мені не сподобався великий розмір і вага. Не сподобалось це перегрів на максимальній потужності, але з таким світодіодом, який видає таку потужність, це в принципі не дивно, ну і тим не менше.
Також прям не сподобалося, що дуже царапається його матовий корпус. На ньому залишаються подряпини і різні сліди. Також були питання по кріпленню на голову до самої цієї резинки, ну, але про них я вже розказав раніше. Тож підведемо підсумки. ArmyTek Vizard C два Pro Max – це надзвичайно потужний, високоавтономний і надійний ліхтар. Різні види кріплень і широкий спектр використання робить його ідеальним для риболовлі, туризму, кемпінгу, для роботи, велосипеду і тактичного використання. Якщо вам потрібен надійний ліхтар на кожен день, який не підведе, ця модель чудовий вибір. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, який ліхтар ви використовуєте.